Виконуємо номер 5 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли значення виразів та дізнаєшся кількість мешканців у деяких містах України на момент останнього перепису населення. Дізнайся, до яких областей належать ці міста. І перше місто Балта необхідно додати 12 293 і 7669. Батурин необхідно відняти 4635 і 1569. Кобеляки необхідно додати 7507 і 4569. І Куп'янськ необхідно відняти 46 018 і 13 569. Приступаємо до виконання. Почнемо із Балта. 3 додати 9, 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 9 додати 1, 10, да 6, 16. 6 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 6, 8, да 1, 9. 2 додати 7, 9 і 1 переписали. Отже, кількість мешканців міста Балта на момент останнього перепису населення 19 962 людини. Місто Балта відноситься до Одеської області. Одеська область. Батурин. 15 відняти 9 буде 6. 12 відняти 6 буде 6. 5 відняти 5 буде 0. І 4 відняти 1 – 3. Отже, у місті Батурин на момент останнього перепису населення проживало 3066 мешканців. Місто Батурин відноситься до Чернігівської області. Кобеляки. 7 додати 9 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 6 додати 1 – 7, 5 додати 5 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 7 додати 4 – 11, да 1 – 12. Отже, в місті Кобеляки за останнім переписом населення проживало 12 076 мешканців. Місто Кобеляки відноситься до Полтавської області.
І Куп'янськ. 18 відняти 9 буде 9, 10 відняти 6 – 4, 9 відняти 5 – 4, 5 відняти 3 – 2 і 4 відняти 1 – 3. Отже, кількість мешканців міста Куп'янськ на момент останнього перепису населення становила 32 449 мешканців. Місто Куп'янськ відноситься до Харківської області. Ми обчислили значення виразів та дізнались кількість мешканців у деяких містах України на момент останнього перепису населення. Номер 5 виконано.